Концерти на підтримку ЗСУ проводить караоке-ресторан «The River» у Тернополі. Так, під час заходу, що відбувся 11 листопада, зібрали 26 тисяч гривень. Кошти передали на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» для 44-ї бригади.
Тут у них відбуваються щотижня такі якісь розважальні заходи, під час яких вони збирають допомогу для військових. І це дуже приємно, що вони до нас звернулись і таку велику суму, я вважаю, передали нам. Ми готові партнеритися абсолютно з усіма, хто до нас звертається зі своїми ініціативами.
Військові передають подяку усім благодійникам від 44-ї бригади, адже підтримка тилу надзвичайно важлива.
Коли люди виступають другим фронтом, так званим, нам простіше і легше бити ворога, тому що ми знаємо, що у нас є в тилу підтримка, яка про нас дбає. Коли люди нам допомагають, донатять кошти на безпілотники чи на будь-яке інше озброєння, чи техніку, чи навіть на той самий одяг, чи просто на звичайні продукти, чи навіть звичайне дякую від людей. І ідучи по вулиці, почувши це, це дуже приємно.
Нагадаємо, акція благодійного фонду «Покрови» зі збору коштів на безпілотник для Тернопільської 44-ї бригади триває. Потрібно зібрати 720 тисяч гривень. Наразі зібрали 50% від вартості комплексу. Долучатися до придбання файного безпілотника можуть усі охочі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.